Здрастуйте, дорогенькі мої слухачі і дорогенькі мої глядачі. Ви знаєте, хто дивиться, хто слухає, але однаково напитуються тою мудрістю і тою радістю, яку ми з моїм котиком даруємо вам через наші передачі. Колись я не так давно літав до Канади. Запросили мене розказувати казки. І коли там е, сходиш з літака, проходиш кордон, там є такий, е, як прикордонник, називається еміграційний офіцер. І вони розпитують, де ти, хто ти, чого до Канади прибув, де працюєш, ну отак от. І мене питають, де ти працюєш? А я кажу, я розказую дітям казки. Вони не повірили, як то так? Я так, отак, моя професія, розказую дітям казки. Знову не повірили, думаю, що це якийсь, якийсь, я знаю, волоцюга, чи пройдисвіт, чи що, та давай розпитувати все. Я там інтернет показав, от так моїх. Вони позбігалися всі, які були в тому аеропорту в Торонто. Оці всі е, еміграційні офіцери. І дивувалися, що є така в світі людина, яка дітям розказує казки. Отож, те, що ми робимо в нашій прекрасній передачі, це унікальна річ на весь світ. Ми з України можемо експортувати не тільки зерно, метал там, чи проблеми для всього світу, а можемо експортувати і інтелектуальну власність, як казки. А сьогодні буде казочка, яка називається «Братик-баранчик». Жили були чоловік і жінка в селі одному, і було в них двоє діток. Дівчинка і хлопчик. Дівчинка старша, хлопчик меншенький. Але так сталося, що батьки захворіли і померли. Це зараз вже медицина така, що людей рятують, лікують. А колись таке було, що то як захворів, то, то вже дуже тяжко видужати. І лишилися дітки сиротами. Поки в них там якесь пшоно було в хаті, вони те поїли. А далі бачать, що треба якось жити, пішли десь від села до села служби собі, собі шукати, там, найматися десь. Та й довелося їм іти через велике поле. І так пити їм хочеться, сонце пече, а ну, сестричка старшенька, вона терпить. А братик меншенький. А він же такий, сестриченько, я питоньки хочу, дивися, все, калюшка така, я з калюшки поп'ю. Вона каже, братику, ні, не можна, не пий, з цієї калюшки воли пили. Як поп'єш, то волом станеш. Ну, не хочеш він волом ставати. Йдуть далі. Знову якась там калюжечка. Сестриченько, я з цієї калюжки поп'ю. Вона каже, почекай, все, перейдемо поле, там криничка буде, там поп'ємо чистої водички, а тут не можна пити, бо з цієї калюжки коні воду пили, то ти лошадком станеш. Послухався він сестричку, не пив. Далі йдуть. Уже майже те все поле перейшли, коли знов калюжка така. Він так захотів пити, каже, сестриченько, я хочу з цієї калюжки попити. Вона каже, братику, потерпи, воно вже, бач, над, над лісом, там уже у нас криниченька, там поп'єш. А тут не пий, тут вівці пили, то ти баранчиком станеш. Пішла, а він так захотів пити, не послухав сестричку. Став на колінця, стрибнув тої водички.
І перетворився на баранчика. Біжить за нею, бе, бе. Боже, заплакала ця сестричка, ну що робити? Ех, іде з тим баранчиком уже. Весь час він з нею, вона його називає братик, баранчик, братик, баранчик. Де вона на службу найметься, і баранчик з нею. Та так уже кілька років вони ходили, вона з тим баранчиком, та як де доводиться ночувати там серед поля чи що, то вона так його всередину десь до стіжка, а сама з краю лягає, щоб його вовк часом вночі не вкрав. А їхав якось через те поле цар із полювання. Ну, цар був молодий, тобто царенко, як то кажуть. Коли побачив, дівчина красива, така красива, Боже, він там у себе, в своєму царстві, та ніколи в житті не бачив, бо наші дівчата українки, вони взагалі самі красиві в світі. А тут ще така дівчина ця, і баранчик коло неї. Він став, та не може намилуватися, та й до неї якось так він зразу полюбив. А, а царям що? Полюбив, все, треба женитися. Ну, женитися може не обов'язково, а тут він так полюбив, що і женитися хоче. Та й так і так, каже, виходь за мене заміж. А вона, не будь дурна, каже, я вийду за тебе. Так, він їй теж сподобався. Гарний хлопець був ще такий. Тільки, каже, я не сама, а із братиком баранчиком. Ну, хай буде братик баранчик, він там не розпитував, хай буде братик баранчик. Забрав її разом з братиком. Та й живуть вони вже в того царя. І так він її любить, Боже, як ото як око в лобі. Де буває на базар їде, завжди їй подарунки привозить. Ну, він такий цар був ще, знаєте, добре, що ще любив її. О, а всі оці, ті, що раніше до нього заміж хотіли, сусідні, та, та стали заздрити, що він це просту дівчину та за себе взяв. А йому й байдуже, любить її, вже вона і дитинку маленьку народила. Вже він такий щасливий. Коли це йому треба там десь по якимось царським справам в інше місто їхати, ну, якийсь там у них чи симпозіум, чи конференція, як ото в царів буває, знаєте. От, і він зібрався, поїхав. Коли це одна служанка та й вирішила лихе зробити. Знайшла стару відьму, заплатила їй багато і купила в неї зілля. І підходить до цієї молодої цариці та каже, ой, знаєте, зараз дуже жарко, спекотно, давайте пішли ось до озера, я вас покупаємося, я вам спинку помию. Вона дитинку залишила на баранчика, а сама пішла з нею купатися. Коли та взяла, затягла на серед озера царівну та й втопила її. А сама напилася того зілля і стала геть чисто, як та царівна. Одягнула її одяг і вертається ж додому. Коли приїжджає батько, цар цей, а дитина заходиться, плаче. Думає, що ж це таке, жінка, що дитина плаче? А вона, от я не знаю, чого. Він і гадки не має, що то служанка перетворилася на його кохану жінку. А баранчик дочекався вечора, взяв цю дитинку та заніс до озера, та каже, сестричко, виринь, виплинь, дитинку погодуй. Та сестричка виплила звідти і перетворилася на качечку. Підплила та качечка до дитинки, погодувала, вона й заснула дитинка. Баранчик приніс додому. А батько дивиться, що дитина заснула, думає, що то за знак. Назавтра знов та плаче дитина, що нічого зробити не можна. А баранчик ввечері поніс, знов качечка приплила, погодувала. Так вечорами баранчик і носить її. Коли це слуга один та каже, дивіться, царю, тут щось таке дивне, дивна річ. Баранчик дитину кожен вечір кудись носить. Цар давай піддивлятися. Баранчик цю дитинку приніс на берег річки, така сестриченько, виринь, виплинь, погодуй дитинку. Качечка виплила, дитинку погодувала, та й заснула. Е, думає цар, що то за дивина така? Та й каже жінці, ти бачиш, що таке? Оце от дивно, що баранчик дитинку носить, а на берег качечка припливає. А так закричить, треба цю качечку впіймати, впіймати та зарізати. Як так? Вона ж дитину годує. А вона кричить, або я, або це качечка. Пішли ту качечку, піймали, притягли, і вона наказує на завтра її зарізати. Баранчик плаче, та й до качечки приходить, каже, сестриченько моя золотесенька, завтра буду тебе різати. Вона каже, не бійся, подивись, коли почнуть мене різати, куди краплинка крові впаде, ти ту краплинку візьми і загорни в землю. Назавтра ту качечку почали різати, краплинка крові впала, баранчик підхопив її і закопав біля порогу. А на ранок виросло дерево із золотими яблучками. Ходить цар, дивується кром того дерева. А цариця кричить, це дерево зрубати треба негайно. Як так? Та такого дерева ні в кого немає. А вона кричить, або я, або це дерево. Дуже любив цар свою жінку, наказав те дерево зрубати. Приходить баранчик до того дерева та й плаче, каже, тебе рубати будуть. А дерево і каже йому, не бійся, подивись, куди трісочка впаде, і занеси, заховай мене. Заховай ту трісочку. Дочекався баранчик, куди трісочка впала, притягнув її і заховав в хліві. А на ранок із тої трісочки знову дівчина стала, яка й була. Баранчик знову дитинку потяг до неї годувати. Тут уже цар, не будь дурний, за тим баранчиком прийшов, подивився. А там ще одна жінка сидить, і така, яка була. Він дивиться очам своїм, не вірить, як так може бути? Звідки то? А вона йому розказала, як то трапилось, як його, як її втопили, та зіллям, зілля відьомське зробили ще одну. Він гукнув, а ну, жінко, йди сюди. Та заходить, як побачила живу, живу дівчину, зразу з лиця спала і перетворилася назад на служницю, яка була. Тоді цар наказав її до хвоста конячого прив'язати і в поле погнати. А дівчина знов стала дружиною, дорогеньку дитинку на ручках тримає. А баранчик від тої радості став танцювати, через голову перекрутився, об землю вдарився, знов хлопчиком став. Ех, зажили вони щасливо. З того часу ніколи, ніколи, запам'ятайте, з калюжі пити не можна.
Бо не тільки баранчиком станете, а ще й захворіти, не дай Бог, можна. Ото, щоб всі були здорові, з калюж не пили, любили один одного, ото як око в лобі, то завжди, як на базар ідіть, то один одному подарунки купуйте, як є гроші. А навіть якщо грошей нема, то просто так, любіть тата, любіть маму, любіть братиків і сестричок. І буде вам щастя і велика радість. Вам казочка, нам з котиком бублички, в'язочка. Чекаю від вас листів. Чи подобаються мої казочки, як звати мого ледачого котика, яку казочку вам ще розказати, і чи взагалі подобається моя передача. Чекаю від вас листів. До побачення.